Канікули канікулами, а тематичні екскурсії ніхто не скасовував. Попри повномасштабну війну, учні ЗОШ номер дванадцять разом з батьками та вчителями знайшли можливість для розширення кругозору. Так, у станції юних натуралістів знайомлять з музеєм народознавства «Світлиця», де представлений стародавній український одяг. Зокрема, відвідувачі екскурсії дізнавалися секрети виготовлення тогочасного взуття.
Це колодочка називається. На неї натягували форма. Бачите, форма маленької дитячої ніжки. На цю колодочку натягували шкіру і шили взуття. Зрозуміли?
Також школярі на власні очі побачили елементи інтер'єру житла, кухонного начиння, автентичні рушники та інші експонати вісімнадцятого і двадцятого століть. Після екскурсії музеєм діти попрямували до куточку живої природи, де мали нагоду поспостерігати за папугами, морськими свинками та більше дізнатися про цих тварин. Класна керівниця шостого класу розповідає, що завдяки подібним екскурсіям літні канікули у дітей проходять продуктивніше.
Багато з них дізнались, да, що в нашому місті є така станція юних натуралістів. Вони побачать, побачать, побачили сьогодні дуже багато різних тварин домашніх, да, які можна отримувати вдома. Дізналися про догляд за тваринами, так і, звичайно, їм провели дуже гарну екскурсію, показали народну світлину, світлицю, так, де знаходяться різні народні інструменти, вишиванки.
Діти у захваті від екскурсії у СЮН. Станція справила на школярів неабияке враження.
Я побачив сьогодні багато тваринок. Я дуже хочу завести якусь з цих тваринок у себе вдома.
Мені сподобалася вона тим, як ми дивилися на шиншил, папугаїв, крис, хом'ячків, як їх кормили. Це можливість зустрітися з однокласниками, поспілкуватися, порозмовляти, дізнатися, що нового у них.
Класна керівниця дітей говорить, що побачила інформацію щодо екскурсій у соціальній мережі.
Знайшли у Фейсбуці, зателефонували на станцію юних натуралістів, домовилися про екскурсію.
Тож записатися на екскурсію до Шосткинської станції юних натуралістів можна за номером телефону сімдесят два сімдесят два шість. Буде цікаво як дорослим, так і малим.
Сумщина – край талановитих людей, і наше місто чи не в перших рядах в області за кількістю обдарованої молоді. Співаки і художники, музиканти і спортсмени з Шостки регулярно прославляють наш регіон на різних рівнях. Цей непростий воєнний рік не став винятком, і учениця школи номер один Дар'я Лобунець очолила в цьому році список найкращих учнів та студентів області і була занесена до книги рекордів освіти Сумщини. Такого високого визнання Даша була удостоєна за особисті вагомі здобутки у навчанні, які саме ми вирішили розпитати безпосередньо у винуватиці торжества, яка наразі знаходиться за кордоном.
Е, Ну, я займаюся Проєктом по виготовленню е, екопаперу з морської трави зостер маріни. Я вже е, три роки займаюся цим проєктом і представляю цей проєкт в конкурсах, займаю місця. В мене прийшло натхнення з роботи хлопчика, котрий зробив з листя дерев папір. І тому ось я вирішила, чому б не взяти ці водорослі, котрі докучають та забруднюють, і просто розглянути їх, чи можливе таке ж саме зробити з водорослями.
Так-так, мова саме про ті надокучливі водорості, які заполоняють узбережжя Чорного та Азовського морів і заважають відпочивальникам насолоджуватися морем. Даша розповідає, що, навчаючись у хіміко-біологічному класі, їй дуже зайшла хімія та біологія, тому саме ці природничі науки заполонили чи не весь вільний її час.
Хімія – це хімія процеси навколишньої середи, та біологія – це наша навколишня взагалі. І ну, це дуже цікаво досліджувати щось нове, ось, ну, дивитися на природу та досліджувати, чому це так, а так, і чи можна зробити і вдосконалити ще щось. Я думаю, що може я буду якимось агрономом чи е, зв'язано з землею, тому що так, це дуже цікаво для мене і я дуже хочу цим займатися.
Наразі Даша перебуває у Франції і навчатися буде саме в цій європейській країні. Проте дівчина впевнена, що як тільки ситуація в Україні налагодиться і ворога буде знищено, вона повернеться додому.
Я хочу повернутися в свою школу, бо я люблю свою країну і хочу вчитися там, де я вчилася вже десять років. Я хочу закінчити школу у своїй.
Слід зазначити, що обласна книга рекордів освіти Сумщини заснована з метою створення літопису найвищих досягнень учнів і студентів освітніх навчальних закладів. До неї щорічно потрапляють п'ять найталановитіших кандидатур, які відзначилися значними особистими досягненнями у сфері освіти та науки. Даші Лобунець потрапити до літопису допомагала не тільки вчителька хімії з рідної школи Марина Мечик. Доклала до цього неабияких зусиль і кандидатка технічних наук Оксана Павленко. Адже саме в лабораторіях Шосткинського інституту СумДУ проводилися дослідження і народжувалися нові ідеї.
Перше враження – дівчина цікава, тобто їй все тут в лабораторії відразу знадобилося, все їй сподобалося, вона все оббігала, все обдивилася. Вона дуже завзята дівчина. Тобто вона фонтанує ідеями, вона завжди прибігає і каже, от я прочитала, що можна ще таке додати, що існують ще такі добавки, а давайте спробуємо, а давайте там проведемо ще якийсь експеримент, давайте за такою температурою, за сякою. Ну, добре, що Шосткинський інститут має достатню наукову базу, щоб втілювати всі ці пропозиції, щоб проводити експерименти на базі лабораторії, а потім, щоб визначати результати проведених експериментів. Тобто аналітична база теж достатньо Велика, ми проводимо і аналіз того, що в нас утворилося, скільки там воно містить корисних речовин, скільки там шкідливих, і можна використовувати в тих чи інших галузях.
Оксана В'ячеславівна зауважує, що відразу помітила у Даші науковий склад мислення. Вона, на відміну від більшості учнів, не просто виконувала поставлені завдання, а завжди була зацікавлена у пізнанні.
Це дійсно науковий склад мислення, і він надалі може зробити з неї справжню науковицю, якщо вона буде продовжувати займатися. Не обов'язково тут, не обов'язково цим, але все одно вона досягне успіху.
Експеримент з водоростями – це спільна ідея, говорить пані Оксана. Адже виготовлення паперу – це завжди шкода для навколишнього середовища. Тому ініціатива з водоростями, дешевою і екологічною сировиною, стала гарною альтернативою.
Треба знаходити нові ресурси для отримання тих самих виробів з альтернативної сировини. В тому році Даша подавалася з цією роботою на всеукраїнський водний приз. Це конкурс на основі міжнародного конкурсу «Водний приз», юнацький водний приз, який проводиться фінал в Стокгольмі і так далі. Вона там зайняла третє місце, на перше їй трохи не вистачило розмовної англійської. В цьому році ми вже використовували добавки для укріплення, для склеювання, для придання якихось практичних властивостей цьому паперу. Вона подавалася на Олімпіаду геніїв. Міжнародний конкурс «Олімпіада геніїв», який відбувається там фінал в Нью-Йорку, з дві тисячі одинадцятого року проводиться. Вона зайняла перше місце по Україні і бронзову медаль, третє місце вона отримала на фіналі у Нью-Йорку.
За результатами проведених досліджень була подана заявка на патент. Зараз вона на розгляді у патентному бюро. І далі Дашу можна вважати винахідницею. До речі, Оксана В'ячеславівна впевнена, що такі жінки-науковиці, як Даша, можуть зробити навіть більше в науці, ніж чоловіки, завдяки своєму детальному підходу до будь-якого завдання. Тож побажаємо Дар'ї Лобунець подальших успіхів у її цікавій і важливій справі. Адже так приємно усвідомлювати, що твоя землячка досягає висот світового масштабу.
У Шосткинському районі автомобіль збив тринадцятирічного велосипедиста, хлопець у реанімації. Повідомлення про дорожньо-транспортну пригоду у селі Орлівка Ямпільського району надійшло до поліції учора, дев'ятого серпня, близько вісімнадцятої тридцять, за інформацією відділу комунікацій поліції Сумської області. Як попередньо встановили поліціянти, тридцятичотирьохрічний водій, рухаючись по вулиці Центральній, допустив наїзд на тринадцятирічного велосипедиста. Внаслідок зіткнення хлопець отримав тілесні ушкодження та був госпіталізований до Шосткинської центральної районної лікарні. Правоохоронці тимчасово затримали транспортний засіб та помістили на штрафмайданчик. Наразі у поліції вирішують питання щодо відкриття кримінального провадження за даним фактом та проводять слідчі дії.